Хотів ще сказати про публікацію в казахстанському виданні «Республіка», незалежному від офіційної влади в Астані. Вона згадує Україну в дещо незвичному для нас контексті. Ми за останні місяці вже звикли до того, що про Україну пишуть переважно у контексті анексії Криму або антитерористичної операції на сході України. Цього разу казахстанське видання пише про те, що про вчорашнє рішення французького суду в місті Ліон. Місцевий суддя вирішив, що українська та російська сторона будуть представлені на майбутньому судовому засіданні по справі опального опозиційного олігарха казахстанського Аблязова. Він знаходиться у французькій в'язниці. І нагадаю, що Росія та Україна за часів Януковича, звісно, подали до Інтерполу на розшук пана Аблязова, якого звинувачують на батьківщині в Казахстані у зловживаннях на суму близько шести мільярдів доларів. А українська влада підозрює його у зловживаннях на чотириста мільйонів доларів.
Це сучасна українська влада чи попередня українська влада?
Попередня українська влада.
Попередня українська влада.
Оскільки Казахстан не має з Францією угоди про видачу та про екстрадицію, та про видачу підозрюваних та переслідуваних, то вона, Назарбаєв звернувся до Путіна і Януковича з проханням ініціювати його розшук звідси для подальшої видачі до Казахстану.
Екстрадицію?
Ну і от у мене з цього приводу була розмова з нинішнім міністром юстиції Павлом Петренком в день його призначення, коли голосували за, за нього у Верховній Раді. І він мене запевняв, що всі подібні справи, які ініціював Янукович та попередня влада в Києві, вони будуть переглянуті, і Україна відмовиться від більшості ініціатив про розшук опозиціонерів з пострадянського простору. Ну, як бачимо, цього не сталося.
Скільки часу вже пройшло з того дня?
Ну, це, це вже четвертий місяць триває, тим не менше Україна продовжує брати участь у ганебному переслідуванні казахстанського опозиціонера.
Ну, я маю надію, що зараз, принаймні, нас почують ті люди, яким це необхідно, як мінімум щось зроблять, спробують, принаймні.
Будемо сподіватися.
А як ти думаєш, в чому, в чому, в чому проблема? Чому ми не призупинили цей процес? Чи просто забули, я так думаю?
Ну, тут вже кілька випадків можна згадати, коли українська влада робила дії, цілку...
Вже ця українська влада.
ця українська влада в тому ж в напрямку, обраному владою попередньою. Зокрема, можна тут згадати видачу чеченського бійця, яку російська влада звинувачує в участі у війні, в, оста... в другій російсько-чеченській війні. Його затримали за часів Януковича, а видали до Росії уже нова, нова влада видала. І тоді, звичайно, це викликало шалене обурення і масу питань до генерального виконуючого обов'язки генерального прокурора, і до пана Тягнибока, який делегував свого соратника до Генеральної прокуратури. Проте тоді всі розводили руками і казали про велику інерцію бюрократичної машини. Я підозрюю, що і нинішня, і нинішня ситуація теж пояснюється бюрократичною інерцією.
Що можливо? Ну, кардинальні зміни відбудуться лише за деякий час, я так розумію. Ми зможемо назвати їх кардинальними, вони вже плавно так дійдуть до якогось етапу, там вже будемо говорити тоді про це.
Так, очевидно, що зміни і у владі, і зміна політики, в тому числі, що, що стосується переслідування опозиціонерів з пострадянського простору, все це потребує часу і осмислення. Спочатку осмислення, а потім, а потім рішення вже якісь.